Привіт, друзі, з моєї дачі. Зараз я покажу, що змінилось з останнього мого переїзду сюди. Я вже тут два дня і нормальненько так навів порядок. Отже, приступимо до огляду. Бачите, тут вже от така от рослинка виросла, люпин в багатьох частинах мого саду. Значить, що я хочу сказати? Мої георгіни віджили. Пам'ятаєте, ви маєте пам'ятати, хто дивився попередній мій обзор. Вони померзли. І оце зараз вони вилізли по-новому. Люди сказали, не чіпай, може все-таки вони відростуть. Відросли. Ну, цвітіння відкладеться на пізніше. Іріси цвітуть, жовті, такі міські, отакі от унікальні. А пахнуть зранку, як оце. Вийдеш такі аромати. Зараз я покажу, як Вован навів порядки на городі. Ну, це город завжди був. Але зараз це буде квітник у мене. Перероблюю в квітник. Отже, постелив такий нетканий матеріал п'ятдесятка. Не пропускає сорняки. Голенькі, тільки там, де я щось вирощую. Отже, Бачите. Бачите, лілії вище стали. А тут у мене посіяні чорнобривці. Вони ростуть потихеньку. І, до речі, тут георгіни теж відростають по-новому. Густенька, звісно, густенька. Зранку вже полив. Значить, що по посівам? Що в мене тут буде рости? Я посіяв волошки. Волошки. Таких два вида. Блакитні. А, і отут я ще досіяв, коротше, у бабок купив іще одні георгіни і досадив цілу грядку спочатку до кінця. В общем, отак от. До сюди тут кінець. Вот, в переміжку так посадив, як уплотняюча культура. І нарізав таких от е, віток. Це для притінення. Підготовив. Сонце так палить, завжди сухо. А так хоч буде тут удержатись влага завдяки цим віткам. Отак береш і втикаєш. І вже якесь притінення. Да, і всякі йожики тоді налізуть через ці грядки. Отже, пам'ятаєте, тут було все заросшо, була трава суцільна. Оце постарався за два дня. І от результат. Я тут подумав, тут хороше місце, щоб поставити якусь теплицю. Ще подумаємо над цим питанням. Ідея є. В общем, будемо реалізовувати. Тут шість метрів. шість метрів до цієї лінії.
Люпини. Люпини у нас по всьому території. Так, а це робочі моменти. Я тут е, трохи покосив. Ну, як покосив? Коротше, коси в мене нема. Скиньте на татан. Коротше, приминаю траву. Приминаю, да? І лопатою отак кромсаю. Все, потім на кучку згортаю. І отаке от виходить. Так, іріси. Багато ірисів. Ви любите іриси? Напишіть в коментарях. А тут біля сарая іриси удачно відцвіли. Це в мене дах полетів, був вітер. Значить, я ще я вже розконсервував этот самий насос, вже пополивав, де потрібно, під всіми деревами. Ще хочу показати вам одну квітку, називається піон. Дивіться, це в мене під яблунею такі піони. Нарешті розцвіли. Вчора ще були в бутонах. Представляєте, як швидко вони розкрилися. Красота. Я їх зривати не буду. Дивіться, які шапки. Вау. О! Хай тут цвітуть. І далі. Їх теж полив. Тут яблук буде немерено. Це, це, коротше, вообще стільки яблук. Що я буду з ними робити далі? Іріси. Тут такі унікальні іриси, коротше, такі унікальні, унікальні.
Вчора іще були в повному розпуску. Значить, підростають ехінацея. Тут в мене оця ось грядка така. Це все ехінацея. Бачите, яка висока. Надіюсь, буде цвісти вже цього року. Такі листя огромні. Так, шнітлук. Шнітлук, щось помалу розвивається. Я біля яблуні, тому давайте покажу вам яблучка. Яблучок немерено. І там високо. О, ого, скільки. Дивіться, які тут екземпляри вже. Вже такі непогані екземпляри. Бачите ці абрикоси? Я бачу ці абрикоси. Оце так абрикоси. Дивіться, порічка вже перша червона бібінка. О, і ще, ще бачу. В общем, будемо з урожаєм. Агрус наливається. Клубничка цвіте. Ждемо зав'язів. Ждемо зав'язів. Ми під березою сусіда. Така висока. Приїжджав, приїжджав, потім вдруг перестав приїжджати. А сік тік і тік. Ромашечки. Мої любимі зарослі. Ще гляньте на мій жасмін.
Запах зранку просто невероятний. Треба позривати на чай. Зелений чай з жасмін, жасміном буду пити. Вис, висушу і буду пити. Я думаю, вам сподобався цей ролик. Слідкуйте за моїми перевоплощеннями сада. До нових зустрічей!